Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
День Святого Миколая – одне з найулюбленіших дитячих свят, яке не тільки приносить радість, а й вчить милосердю. Оскільки Україна наразі переживає нелегкі часи і багато чоловіків воюють в зоні ато, студенти Чернігівського педагогічного університету вирішили потішити дітей наших вояків і влаштували для них свято.
Це є логічним продовженням того, що робить студентський колектив, викладацький колектив нашого університету на підтримку воїнів, які беруть участь в антитерористичній операції або попросту, скажімо, захищають кордони нашої України на сході нашої держави. Разом з студентами порадилися, що нібито поза нашою увагою залишилася така верства нашого населення, ну, ось ті най-, найчесніші, найтакі непорочніші – це дітки. Діти, в першу чергу, воїнів АТО.
Близько сотні дітей віком від трьох до п'яти років завітали до актової зали університету, аби на власні очі побачити, як добро візьме верх над злом.
А нам, між іншим, тут і без вас добре. Бач, прийшли чи прилетіли, святкувати захотіли.
Я ніжинок не люблю. Так що залмі залишили? Я що скажу, це зроблю. Головне, щоб заплатили.
Вибачте, а давайте ми зі сміхом вирішимо проблему. Для загальної втіхи конкурс проведемо.
Так, дітки, допоможіть нам розтопити серце сніжної королеви.
Віталій Задорожній, колишній боєць батальйону «Чернігів», на свято прийшов зі своїми дітками і вважає, що такі заходи просто необхідні.
Дуже приємно, що не забувають, наскільки е, бачиш цей заряд в глазах дітвори, то сам просто вспоминаєш це все, коли це було дуже давно. Трохи розслабляєшся. Наша там станиця Луганської, то я думаю, ви знаєте, як там обстановка. Ну, жарко, дуже жарко. Ну, дай Бог, щоб всі повернулися живі, саме головне. Дома сім'ї, дружини чекають.
На малечу, окрім вистави, чекали спортивні змагання і теплий чай з пиріжками, а зі свята кожен поніс додому пакуночок з цукерками від Миколая.